Не хочеться умирать, чесно говоря. вообще не хочеться. Совсем не хочеться. Я не понимаю, почему чому приходиться говорить вас третьому году. но как-то хотелось бы отметить немного. Взагалі, не очень хочеться. А доведеться вітаю вас, друзі, на так званій Росії. Продовжують обговорювати учорашню атаку невідомих добрих безпілотників на їхню столицю. Приємно бачити как некоторые россияне реагируют на происходящее, это только начало. Коли росіяни атакували нашу столицю, то вони дуже раділи і просили і ще чому зараз не просять. Я нужно поступать поступати болі Каждый день так. надо. вчорашня атака розбудила на так званій Росії багатьох, і навіть Владимір Путін виліз і прокоментував цю тему. Система коло москви сработала. Штатно, удовлетворительно, а плану тепер можливо, так звана Росія на нас може напасти, оголосити нам війну і не тільки тому, що вони зробили висновки. Добрий день сказати, не можу, тому що була атака на Москву. Москву столицю. що делать? Нічого. Нічого, і саме про це про висновки, які намагаються зробити на болотах. Хоча я одразу скажу, що вони вже нічого не встигнуть, я й хочу із вами поговорити. Але для початку підпишіться обов'язково на мій канал і натисніть лайк до цього відео, та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Насамперед, я хочу подякувати нашій пташці, без якої оця операція не була би можливою. А пташка завжди хотіла. Крилами так літати, щоб було багато місця, і тому мені було в один момент. Мені було дуже тісно в Україні. Учора у соцмережах з'явилося ось оце прекрасне фото безпілотника поблизу Москви, на якому було написано Ані Лорак фонд помсти. Про це вже напевно можна говорити, але ані Лорак стабільно допомагає Збройним силам України. Раніше вона донатила фонду притули. Також вона задонатила на наші фпві-дрони, які вже знищують. Окупантів, на жаль, її спалили росіяни, тому зараз на Росії скасовано усі її концерти. Але ми сподіваємося, що наш таємний агент і далі буде бити саме туди, куди треба. Нехай вона й далі росіянам несе тільки любов. Я дерево любові, тому я можу нести тільки любов. Ну а тепер про саму Москву. Як я вже сказав, коли російські ракети прилітали у наші житлові будинки та у інші цивільні об'єкти, мешканці Москви не. Самовито раділи і казали, що треба більше вбивати цивільних українців. Дуже Каждінь так треба. Кожен день так треба. і нада було це ділити усі раніше. І учора їхня радість раптом кудись позникала, що сталося. Возлі нашого дому. Прямо свалі воду, прям прямо над нашим домом, братан. Прямо над нашим домом. Прямо на мене летить. Прикольно. Що ж робити тепер мешканцям Москви, якщо до них можуть спокійно прилітати якісь невідомі безпілотники? Це питання дуже цікаве, але відповіді на нього немає. Бо, наприклад, прес-секретар Путіна наплював на росіян і сказав, що він не буде відповідати власне на це питання. А чому тепер готові все таки бути граждані? Якщо к ним в окно буквально, як ми бачили, як наш кореспондент у візіріс може прилетіти? Так, всі останні вопроси я ставляю без відповіді. Я сказав по етимі все, що хотів і мок сказати. Так що росіяни беріть владу у свої руки. Нам із вами буде точно легше домовитися, ніж із цією кремлівською хунтою, особливо якщо врахувати, що вчора невідомі добрі безпілотники були помічені на рубльовці, там де мешкають якраз російські правителі, у тому числі військові начальники, і росіяни цьому зраділи. Навіть Соловйов. Просив їх припинити, радіти, чого так радуєтесь? Ах, рубльовка, а там не російські люди живуть, і це тільки підкреслює той розрив, який зростає між російською владою та звичайними росіянами. І це друзі дуже дуже непогано. Владімір Путін усе ж таки помітив учорашню подію. Йому плювати абсолютно, що там відбувається у Білгородській області, але коли дрони над рубльовкою, то він реагує. Вони привацирують нас на зеркальні дії. Поїхавший дід, намагається росіянам розповісти, що сама так з. Звана Росія ніколи не атакувала українську столицю а от тепер, коли долетіли безпілотники до москви, то вона буде змушена, і це абсолютна дичина, яку спростовують навіть інші російські пропагандисти. Така скажемо вона з їх сторони примітивна. А на самі росіяни сприймають оці удари по Москві як відповідь на російський терор. Бо я нагадаю, буквально за кілька годин до того, як дрони долетіли до москви, російські безпілотники атакували нашу столицю. Напередодні Росія намагалася вдарити по Києву 11 іскандерами. Росіяни зараз атакують нашу столицю мало не щодня. Люди змушені ночувати у бомбосховищах, і, на жаль, протягом останніх кількох атак були загиблі серед цивільних. Самі ж росіяни обожнюють вбивати мирних людей. Я вам нагадаю, після того як російська ракета вдарила по житловому будинку в Умані, міністерство війни, так званої Росії, виклало ось отакий допис. А перед тим росіяни несамовито раділи, що вони вбили мирних людей у Дніпрі. Атмітілі прекрасним фієрвіркам. Таким от як положено, Ціль удару достігнута. Всі назначені об'єкти поражені. Тому свої казочки про якусь там відповідь так званої Росії Владимір Путін може запхати саме туди, де Кива зберігає свої довідки. Різінове попа ну а росіяни нехай до таких атак звикають, бо це тільки початок, і це один із небагатьох проявів тієї війни, яку вони і почали. Споніманням, але одно. Значно саме Україна цю війну закінчить. Тим часом росіяни усе ніяк не можуть розібратися, звідки ж прилетіли ці невідомі добрі безпілотники. Учора вони казали, що, начебто, із території так званої Росії, ну прилетіли, скоріше, з нас нашій території, тобто по... Те, де ага. ДРГ ага. вони тут. І Яка б версія не була правдивою, усе це дуже погано для так званої Росії. Бо якщо безпілотники летіли саме із російської території, значить вони її не контролюють. А якщо із території України, України, то це означає, що у росіян серйозні проблеми із протиповітряною обороною. Якщо вони летіли з Харківської області, то вони пролетіли безнаказаними і незаміченими порядку 600 кілометрів. Просто для розуміння, це нормально, тому що це не, нормально. І медленно. Це не нормально, тому що я і сказав потрібні рубежі. Проте Владимір Путін обіцяє ситуацію виправити і уплотніть треба робити для уплотнення столиці. і ми будемо а уплотнять Владимір Путін може тільки одним способом. Оскільки кількість зенітно-ракетних комплексів у так званої Росії не є безлімітною, їм доведеться звідкись ППО забирати. Наприклад, із лінії фронту, тому що Москву треба прикрити, тому що не вистачає. Ну к сожалению, техніки ти не вистачає. Я вже об'яснив по, по яким причинам. Вони ушлі для захисту Білгородської, Брянської області, Курської і Крим ма і в результаті образувалісні деякі бріж. Тим паче, що й на території України російська протиповітряна оборона зазнає втрати дуже дуже серйозних. Ось остання новина на тимчасово окупованій частині Херсонщини було знищено пункт бойового управління російського зенітно-ракетного комплексу С 400 Тріумф. У нашій системі ПВО і найкращий в мірі. Відбуваються зараз і інші надзвичайно важливі події. Щось погане сталося у Білгородській народній республі. І там російська влада починає часткову евакуацію із міста Шебекіне. Ночі точніше в п'ятнадцять по Шебекіне нанесений міцномастірований ракетний удар. Сьогодні перші 300 дітей будуть відправлені в Вороні. Напевно, вони там просто готуються до звільнення. Також істотно активізувалися невідомі добрі люди, які люблять ходити по території так званої Росії. росіяни, ми звертаємося к вам. Ми російські диверсанти, які прийшли проводити подгадавітельні етапи денацифікації і демілітаризації Росії. І ось учора хтось організував диверсію на російській залізниці в Ульянівській області. <му> Неспокійно росіянам також було цієї ночі і на Кубані, тому що туди прилетіли правильно невідомі добрі безпілотники та атакували афіпський нафтопереробний завод. Разом з тим, зараз буквально щодня, британські ракети прилітають у російські штаби за останні кілька днів. противник різко активізував удари по передовій і по тилам наших. Вискавий групі рок ані час наносяться інтенсивно. І Ось отак триватиме аж до того моменту, поки не буде досягнуто головних цілей так званої спецоперації. Ослабити Росію нанести стратегічне пораження. Ну і Росію деколонізувати, Росію в виду розчинення нашої країни. Хоча попереду легко не буде, друзі, ви маєте це усвідомлювати. У нас дуже серйозний ворог. і ще багато важких випробувань випаде на нашу долю, але тим не менш, ми переможемо. Я у цьому твер. До переконаний, та щоб ця перемога настала якомога швидше, і щоб якомога більше наших захисників і захисниць лишилися живими, я вже вкотре маю вам повторити: допомагайте Збройним силам України.